Великий привіт підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас буде незвичайний ролик. А чому незвичайний? Тому що продовження триває. Це буде мова про багажник на кришу. Я е, розповідав, для чого це, чому потрібно, щоб багажник був, але була дуже неймовірна спека в гаражі. Ну, не, неможливо було знаходитись, і тому цей проект був відкладений, відложений. А тепер трохи прохолодно, дощі пішли, температура спала чи збилася, і я вирішив продовжити почату тему. Так що поїхали дивитися, що дід начудив. Ну, такий має вигляд ззаду. Машина з багажником. Багажник трошки великуватий, але це добре. Дуже багато наче у нього місця для вантажу. Показую це, не, не дивуйтеся, це напівфабрикат. Чому напівфабрикат? Я тільки що його зложив докупи, поставив на кришу, приміряв і вирішив зняти вам, щоб ви були також у курсі справи, на якому етапі дідив багажник. Ну, трохи розповім. А це лижі були куплені окремо для перевозки дверей, листів О С Б, таких довгих і е, широких вантажів. А якщо вже положити сюди щось невелике, е, не, не довге, не габаритне, потрібно, щоб були перемички. Ну, перемички зробив із чого, як кажуть, було. Із, е, ой, чуть не, не сказав. Коротше, із, е, із палок та кутників. Отак сам. Ось, ось палки, дійсно, <laughs> ось палки, а це кутники. І змастив, змас... в общем, зліпив із палок та уголків. Уголки алюмінієві, розмір я не міряв, ви бачите який. Але вони, уголки, трохи слабенькі. Я навіть можу вам продемонструвати на їхні Прогиб. Уголки дуже слабенькі, гнуться. Якщо щось мішок з картошкою положить, то він буде, мішок буде на криші. І тому я через одну положив сюди із лижі пресована фанера. Лижу я не перевів, не шуміть на діда, лижа була поломана, кінчик загнутий був відломаний. Це осталися модні колись були карнизи для штор, шторок у квартирі на вікнах. Зараз ними ніхто не користується. Я їх вирізав, поставив. Гвинтики, шайби, гайки. А ця на краю планка я її для того поставив, щоб груз, якщо відв'яжеться або здвинеться, щоб не впав на дорогу. Ну, а так, боковий упор, ограничитель, запобіжний, так сказати, захід, щоб нічого не випало. От. Ну, а кріплення тут ще я не кріпив, тут ось стоїть. Ну, я буду знімати. Це я поставив, приміряв, як воно буде виглядати на машині. А тепер, звичайно ж, у такому вигляді дід не буде їздити, лякати людей. <laughs> Зборна, і зборна палок до, <laughs> до трубок. Зараз я все все розберу, всі гвинтики, помічу, вони тут у мене й помічені, пофарбую. Уже тоді не видно буде, що це, наприклад, лижа, це карниз, кутник. Пофарбую і, звичайно, вам в першу чергу покажу, розповім, і ми з вами тоді вже вирішимо. Робоча у діда тема саморобний багажник чи краще купити. Я скажу, що е, куплений стоїть Ну, давайте скажемо так, тисячу і більше. Він важкий, там пруток такий у палець, кріплення масивне. Ну, він сам багажник треба возити на багажнику, щоб не, не ламати е, стойки кузова. Якщо їде, будеш пустим їхати, то багажник сам від вібрації ламає стойки, я це знаю. Особливо у класики, особливо. О, і тому я вирішив зробити, ну, сказати, більш-менш облег... облегчений, щоб він сам себе не перевантажував. Тут кутники вони взагалі ніякої ваги не мають, трубки алюмінієві, це все алюмінія, досочка суха. Це теж профільна труба дуже тонка. Коротше, на цьому буду завершувати. Замерш... Завершувати продовж... продовження теми багажник на кришу на Таврію. Ну, на Таврії мало хто їздить з багажниками, але е, ну, зараз потрібно, щоб він був. Навіщо я там розповідав? Що сюди ложити я буду? Навіщо це я все задумав, заходився? Можливо, і він не знадобиться. Краще було б і так, хай би він не знадобився, але все-таки він має бути. Потрібен бути багажник. Я як зроблю його, як кажуть, такий, щоб товарний вид мав, він мав, коли буде мати, я зніму ролик, звичайно, і розповів вже більш детально, подробно, можливо, кому хто буде зацікавлений, навіщо багажник на Таврії. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки за дідову самороблу, <laughs> а дороблу самороблу. <laughs> Ну, що було, з того зліпив, сам склепав, як кажуть. Е, ставте лайки, ну, звичайно, що, ну, ну, все ж таки дід тут он, вже декілька днів. У мене є робота, крім цього, більш важлива. Ще зараз покажу. А цим потрібно займатися. Половину перебрав, половина ще чекає. Було жарко в гаражі, тепер ще багажник, але, але це таке, що було почати раніше. І тому його потрібно завершити, щоб не було незакінчених Початих е, діл. <laughs> Почате діло. Це, треба завершити це діло, а потім переходимо до другого, наступного. Ставте лайки. Ну, хто не підписався, підписуйтесь, буде, ще буде <laughs> дуже багато колхозів. Діти, звичайно ж, придумав щось. Бережіть себе. І до наступних роликів на каналі Діда Миколи.